Моє шанування усім, хто зараз із Українським радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас не втомлююсь повторювати дякую нашим захисникам та захисницям, які незламні і непереможні, завдяки кому ми зараз можемо працювати і робити корисні справи. Війна не поставила життя в Україні на паузу, навпаки, із більшою завзятістю люди різних професій продовжили звичну для них діяльність, а також почали шукати можливості для того, щоб підтримати ресурси і оборонної здатності наших військових. Спорт – невід'ємна частина життя спортсменів та вихованців спортивного центру «Додзе». З початком війни тренери продовжили заняття та зробили усе, аби зберегти команди, сформовані в довоєнний час. Як досягти успіхів у спорті під час війни, які виклики доводиться долати та наскільки волонтерство гуртує житомирських спортсменів? Про це будемо говорити зараз із учасниками нашого ефіру. Представляю вам гостей нашої студії. Це Олександра Корягіна, тренер спортивного центру «Додзе». Вітаю вас в нашій студії. Спасибі, що завітали.
Доброго дня.
А також вихованці центру – це Микита Гладченко. Вітаю.
Добрий день.
А також Владислав-Володимир Сліпцов. Моє шанування.
Дякую.
Дякую, що ви завітали. Я знаю, що у вас завжди брак часу, тому що життя насичене і не вистачає тих годин на добу, щоб опанувати і зробити все омріяне і наплановане. Олександро, скажіть, будь ласка, ми бачилися із вами уже в цій студії, коли почалася війна, і ви розповідали про те, що зробили для того, аби зберегти команди і для того, щоб діти не відчували брак спілкування зі своїми тренерами, тому що це надважливо для спортсмена, який в системній роботі і в системних заняттях. Бачили на ваших сторінках у соціальних мережах, що мало того, що ви підтримуєте зараз команди, ви продовжуєте тренування і берете участь у змаганнях, які проходять за межами України. А про активність спортивного життя розкажіть, де побували, кого бачили, що змогли продемонструвати і які успіхи на зараз маєте?
Дякую вам за запитання. Ну, насправді ми вже відновили наші тренування офлайн ще у травні місяці. Літо в нас було таке, трошки ми розкачувались, діти потроху з'їжджалися в Україну назад. Хто був в Житомирі, той одразу відновив тренування. Наприкінці літа в нас був перший заход, коли діти виїхали у табір. Тобто це був спортивний табір у Карпатах для спортсменів від дванадцяти років. Ну, там багато клубів з України приймали свою участь, і ми також там побували. Далі в нас були змагання, перший етап чемпіонату України серед кадетів та юніорів. Наші спортсмени виїжджали туди, показали певні результати, які дозволили їм в подальшому часі вже приймати участь у наступних турнірах.
Далі ми виїжджали у Польщу на змагання. Це був перший міжнародний турнір, напевно, ще з, ну, з минулого року, тобто десь зимою ми останній раз ми вже були на таких змаганнях. Насам, ну, насправді це був такий складний у нас експромт. Ми спробували зібрати команду, сподівались, там хоч там десять дітей виїде, але ми зібрали команду у тридцять спортсменів. Тобто самі ми того не очікували, але батьки нас дуже підтримали, спортсмени дуже загорілися цими змаганнями, вони побачили певну мотивацію та можливість десь поїхати, відволіктися, побути в іншому, в інших обставинах. Змагання насправді для нас пройшли дуже гарно. Ми у складі тридцяти спортсменів зайняли перше загальнокомандне місце з усіх команд, які приймали участь. У нас були спортсмени від восьми років до шістнадцяти, от наші хлопці найдоросліші, Владислав та Нікіта. Далі хлопці приймали участь у другому етапі чемпіонату України. І ще в нас є, є третій етап попереду, це будуть змагання в Італії, тобто ще буде один міжнародний турнір. Для чого він проводиться, для чого ми приймаємо участь? Зараз формується збірна команда України, і хлопці постійно показують такі гідні результати і мають право боротися за, за своє місце в команді. Можливо, будуть якісь там перепони на цей рік, але на наступний рік, ми впевнені, вони зможуть показати ті самі результати, які ми очікуємо. Я сподіваюся, що вони їх теж очікують. Також ми були у Львові на змаганнях. Паралельно з чемпіонатом України серед кадетів проходив чемпіонат України з паракаратистів. В нас є хлопці, один хлопець Данило Зелінський, він має діагноз Д Ц П і знаходиться на інвалідному візку. Він вже має дуже гарний досвід участі у змаганнях, він був і на чемпіонаті світу, постійно десь теж виїжджає за кордон на змагання, тобто ну, в нього <laughs> гарні вже є показники, він довго у цій справі вже знаходиться, і зараз на турнірі він посяг перше місце. Також є у нас хлопець, теж в нього Д Ц П, але він має змогу ходити. Звати його Ілля Андріїв. Теж в нього, в нього зараз було перше та друге місце. Тобто хлопці теж знайшли зараз свою мотивацію, мають певні вже турніри попереду і знають, для чого працювати. Тобто до чого я веду? Зараз, коли розпочалися проходити змагання, стало набагато легше працювати зі спортсменами і з батьками. Бо, ну, по-перше, ну, на перший час було таке, знаєте, ну, тренуємось, підтримуємо фізичну форму, дай Бог, все вирівняється і ми почнемо кудись виїздити. Але все <laughs> пішло набагато краще навіть, ніж ми очікували. Багато змагань, і зараз на території України вже відновили турніри, є можливість виїжджати за кордон. Тобто ми зараз <laughs> війшли вже в цю оцей напрямок, працюємо далі і от маємо дуже багато планів попереду. І я дуже сподіваюся, що у нас все вдасться і ніхто нам ці плани не зіпсує.
А як ви думаєте, завдяки чому все ж вдається рухатися і мати такі результати? Ви кажете про те, що ну, все ж там були певні перестороги і що щось може не вдатися. Тобто це така підтримка триєдина і дітей, і батьків, і тренерський склад готовий працювати, чи щось інше, що мотивувало?
Е, чесно кажучи, мені здається, що це все все ж таки разом. Тобто нас дуже підтримують батьки е, наших спортсменів.
Угу.
Коли навіть почались бойові дії на території України, дуже багато батьків приєдналися до допомоги.
Угу.
Ну, всі знають, що ми займаємося волонтерством і нас в цьому підтримують. Також, коли спортсмени виїжджали за кордон, ну, на тимчасове перебування, дуже багато батьків все одно виходили з нами на зв'язок. Діти тренувалися в онлайн, тобто у нас були тренування в Zoom по більшості. Навіть <laughs> деяким тренерам вдавалося проводити індивідуальні тренування, діти дуже сумували і ну, з усіх сторін ми намагалися знайти оці от моменти, як поспілкуватися з дітьми, як їх утримати в цьому всьому, бо, знаєте, дуже, дуже легко діти можуть згубити цей інтерес. Його треба постійно підтримувати, і це не тільки з боку тренера, це така як обоюдна робота, праця з двох сторін. Батьки, тренер та якщо дитина заінтересована в цьому, буде гарний результат завжди.
Дякую <clears throat> вам дуже. Зараз до нашої розмови хочу залучити спортсменів, вихованців центру, спортивного центру «Додзе». Це Микита Гладченко та Владислав-Володимир Сліпцов. Скажіть, будь ласка, свою історію, як цей вид спорту увійшов у ваше життя, як довго ви вже займаєтеся і які виклики для вас особисто були з початком повномасштабної війни?
Ну, спочатку, у, на початок війни я поїхав до Польщі. Е, я приїхав до невеликого міста, тому там не було якихось клубів, там, де я міг би тренуватися. Тому я тренувався онлайн. І м- просто тренувався онлайн, і, і після цього приїхав. У нас були, були змагання е, у Львові. Е, там зайняли перше місце. Е, а після цього вже була Польща. Там е, я зайняв два перших місця. І ще один чемпіонат України був е, у Львові. Там я зайняв перше місце також з командою.
Скажи, будь ласка, які твої особисті досягнення в карате? От чим ти пишаєшся на даний момент?
Е, я думаю, своїм е, опитом. Е, я вже тренуюсь вісім років.
І я дуже пишаюсь цим. Я, так би мовити, кайфую від цього, від тренування, від процесу і від змагань.
Дуже багато людей, коли почалася війна, немає значення, в якому віці, у всіх таке було відчуття певної втрати. Ну, усі ми боїмося чогось або когось втратити. І дуже багато спортсменів, які спілкуються із нами і бувають у цій студії, вони кажуть, ми дуже сильно боялися втратити ось те спортивне життя, яке у нас було. Це і бази, це і тренерів, це нашу команду, це наших однодумців, це, ну, те життя, яке у нас було у мирний час. Чи були такі думки, і якщо ем, от виїздив у Польщу, чи було, був цей страх величезної втрати?
Ні, я знав, що я повернуся і продовжу займатися.
Дякую дуже. Микито, розкажи свою історію.
М, З перших днів війни я виїхав до Італії, там живуть мої родичі. І я був в Італії шість місяців, і весь цей час я тренувався зі своїм сенсеєм онлайн. І водночас е, тренувався у команді італійців. Е, Потім я приїхав з- спочатку осені і поїхав теж у Польщу, де зайняв друге місце. З- е, Після Польщі готувалися до чемпіонату України у Львові. Там теж зайняли перше місце у команді. І от е, за- залишився в Україні і продовжу тренуватися надалі в Житомирі.
Заняття онлайн допомагали все ж таки підтримувати ось той спортивний і моральний дух спортсмена і не бути на паузі?
Ну, так, так, звичайно. Е, ну, не тільки онлайн, але сам спортсмен, який е, дорожить своїм спортом, він е, і сам його не зможе втратити.
Це те, чим ви насправді дорожите, і те, що для вас є цінним.
Так, так.
За що ви любите карате? Що дає вам цей вид спорту?
Е, п- виходить, я, скажімо так, як сказав Владислав, е, я кайфую від цього процесу. Мені це подобається ще з дитинства. Просто кайфую.
Е, пані Олександро, мені здається, що ви виховуєте не лише фізично своїх вихованців, а й загартовуєте характер, тому що от не, не видно ані страху, ані нервування, тому що люди знають собі ціну і знають свої можливості. Це важливо?
Це дуже важливо, і мені дуже подобається, що в нас це в команді зберігається. Всі наші тренери, ну, мої колеги, ми всі були раніше спортсменами, теж мали високі показники, входили до складу збірної команди України і, ну, на собі розуміємо, як це важливо мати от впевненість в собі, підтримувати цю мотивацію, і я думаю, що це передається. Ну, я не думаю, я це бачу насправді, бо я бачу, як спортсмени ставляться до тренувань. І це не тільки мої спортсмени. От Нікіта та Владислав, вони тренуються у Мінаєва Олексія Андрійовича. Тобто це його спортсмени, і, ну, по більшості я дуже бачу Олексія от поведінку через хлопців. Тобто вони це переймають і, ну, це відчувається неймовірно. Також і по іншим тренерам та іншим спортсменам. Ну, це просто такі речі, які не можна передати. Це треба бачити, спілкуватися з ними, і ти будеш це відчувати. Це впевненість, сила, характер, сила духу – це все присутнє. Ну, я дуже рада, що в нас це виходить. І, ну, я знаю, бачу, що це наше продовження нашої команди. У хлопців є гарне майбутнє, і вони впевнені, що будуть для цього гарно працювати далі.
Чи часто діти йдуть, от пробують, відчувають, що це не їхнє і йдуть?
Так, є такі випадки. Зазвичай діти приходять в спорт, ну, у нас в команді ми приймаємо дітей від чотирьох років. Тобто перший рік тренувань – це більше як базовий фізичний розвиток. Діти, ну, вивчають елементи карате, здають на пояси. Навіть за цей час багато дітей пробують приймати участь у таких наших клубних заходах. Тобто в нас навіть на цих вихідних проходив вже другий етап нашого клубного турніру. Зараз виступало близько вже ста дітей віком від п'яти до тринадцяти років. І, ну, по більшості це були новачки, тобто діти, які ще не мають такого серйозного змагального досвіду, в когось це був перший турнір, в когось другий. Ну, тобто тільки вони починають. І е, вчора було перше тренування після цих змагань. Діти прийшли з таким вогнем в очах, вони, ну, вже питають, коли наступний турнір, а ми поїдемо за кордон, а ми будемо десь ще приймати участь. Тобто їх це дуже е, стимулює, мотивує далі працювати. Ну, такі моменти дуже важливі. А є такі діти, так, які, може, десь щось не вдається, може, десь вони відчувають, що це не їх вид спорту. Вони йдуть шукати далі, але, ну, наскільки я знаю, з ким я спілкуюся, з тих людей, які там пішли вже, ну, по іншому шляху, так?
Шукають себе.
Так, шукають вони себе, вони все одно залишаються в спорті. А навіть в мене є друзі-тренери з інших видів спорту, які, ну, на, є просто в мене такі діти, яких я сама відправляла, бо я бачу, що карате дається складно, але, наприклад, в мене є знайома, пішла дівчинка в гімнастику, І коли тренер, мій знайомий, теж каже, така гарна дівчинка, і підготовка є, а, тобто база є, да?
Угу.
Ми цю базу стараємося закласти у кожну дитину. І цілеспрямована, і працює. Це ну, те, що ми можемо дати на початку, це дуже добре. Ми над цим працюємо. І куди б не пішла дитина, вона все одно це буде мати завжди з собою. Тобто ми раді, знаєте, щоб діти знаходились в спорті, а не десь пропадали чи ні, ні, нічим взагалі не займалися. Тобто,
Хлопці, маю до вас ще запитання. Скажіть, будь ласка, кожен із вас має, хай і невеличкий, але досвід тренувань в інших командах за кордоном на іншій базі спортивній. Скажіть, будь ласка, що вас вразило, що сподобалося, що, можливо, засмутило? От які враження, коли ви порівнюєте свої тренування у Житомирі і на тому місці, де вам довелося перебувати певний час? От які у вас враження?
Е,
Владиславе чи Микито?
ну, я був в Італії, знову ж таки, тренувався з командою італійців. І я побачив, що в, в Україні кращий розвиток ой, трену-, тренування, ніж в Італії. Ну, можливо, це тільки в моєму регіоні так попалося. Ну, тому що я приїхав і, е, всі, всі дивилися на мене, що я все вмію, що я не знаю.
Тебе не треба було вчити, так, по-новому?
Ну, да, там просто інша база. Там е, перші роки тренувань вони тільки граються, а потім е, починають вивчати техніку і це все, і це потім збиває цих дітей. Я бачив це.
Угу. Прошу, а твоя яка думка?
Ну, я їздив до Польщі, але я там не, не тренувався, не тренувався. Але я точно знаю, що у нас в Україні набагато краща конкуренція, ніж у інших е, країнах. Е, ну, це можна навіть е, подивитися з е, турнірів. Ну, у нас е, чемпіонат України — це набагато більший рівень, ніж був у Польщі. Там набагато сильніші суперники.
Пропонували вам лишитися і продовжувати займатися там?
М, Ні.
Мені вже пропонували, я казав, і пропонували залишитися в команді, і пропонували їздити на змагання від команди італійців.
Чому не погодилися?
Ну, тому що в мене було в планах повернутися в Україну і тут продовжити займатися карате. Так, в Італії займався, підтримував свою форму, але, скажімо так, було ціль повернутися сюди і тут займатися.
Дякую вам дуже, Олександро. Ем, ми знаємо про те, що волонтерство стало невід'ємною частиною вашої діяльності, і зараз спортсмени, вони орієнтуються в різних моделях тепловізорів, що потрібно для фронту, як укомплектувати бійців, закривати нагальні потреби і мобільно шукати усі можливості для цього. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо зараз про спортсменів, як про тих людей, які формують громадську думку. Ми бачимо, що дуже багато іменитих спортсменів зараз виступають на різних заходах всесвітнього масштабу, записують соціальні ролики, де засуджують російську агресію і до них дослухаються, тому що вони є авторитетами. На вашу думку, сьогодні спортивна спільнота Житомира згуртована для того, аби до кінця йти, допомагаючи хлопцям задля перемоги?
Ну, я впевнена, що так. Насправді, тільки літом ми почали об'єднуватись з іншими спортсменами в Житомирі. Тобто від початку ми працювали тільки в своїй команді. Ну, в нас завжди було в штабі на базі нашого залу десь від п'яти до десяти людей. Тобто це була я і ще наші тренери, там Олексій Андрійович, Володимир Олегович, Єгор Дмитрович, Денис Валерійович. Ну, вони дуже допомагали, і ми спільно з ними це дуже багато справ робили разом. Також наші друзі нам постійно допомагали, батьки спортсменів постійно приїжджали, хтось щось привозив, багато людей саме донатило, ну, скидували нам гроші, і ми вже на ці гроші закупляли необхідне те, що нам давали запити, по більшості це були військові.
Угу.
Також ми зараз працюємо з цивільними людьми, дуже допомагаємо тим, хто приїжджає з окупованих територій. Почали працювати з дитячими будинками. Ну, це, знаєте, було таке, як просто зранку прокидаєшся, а тобі дзвонить знайомий, каже: слухай, тут дітей привезли під Київ, вони сироти, треба допомогти. Ну, тобто, день-два ми збираємося з командою, батьки дуже приєдналися, ми збирали речі, одяг, іграшки, смаколики, там таке все необхідне, ліки. Люди привозили, допомагали. Також, ну, така ж ситуація була на початку війни, коли ми все це робили для воєнних. Тобто ми даємо інформацію, що необхідно, люди просто набирають, ми їдемо, куди їхати. Ну, і там привозять, знаєте, такими великими коробками, пакунками, що просто не віриться, що таке відбувається. А влітку ми почали працювати з іншими вже тренерами з інших видів спорту. Вони проводили якісь свої заходи, ми проводили свої заходи.
Е, гроші, які збирали на цих заходах, ми завжди спрямовували, спрямовували на якісь спільні справи. Тобто постійно є зах-, е, якісь у нас запити е, і від військових, і просто від людей. Да? Тобто надо там приїжджають люди, е, нема де жити. Треба, може, там якийсь там ремонт чи щось там десь закупити, придбати. І це робили. <laughs> Е, весною у вересні місяці, ми, не весною, вибачаюся, це була осінь, вересень місяць, ми проводили захід, захід спільно з міською радою та нашими друзями-волонтерами, волонтерський штаб «Допомога Житомиру». Презентували види спорту, які зараз знаходяться в Житомирі, хто працює. Багато людей працює з В П О, і ми приймаємо таких дітей. В нас вони є і в, в загальних групах, і є окрема група. Я кожну суботу самостійно проводжу тренування для цих діток. В чому була фішка цього заходу? Ми хотіли показати, хто працює в Житомирі. Житомир відкритий для інших. Багато хто нас підтримав, було дуже багато видів спорту, ну, майже кожна команда презентувала себе. Під час цього заходу ми теж проводили збор коштів. Тоді ми забрали, зібрали, мені здається, десь сорок, сорок та більше тисяч гривень. На ці гроші ми закуповували буржуйки, це такі пічки-обігрівачі. Вони зараз дуже потрібні військовим. І вчора в нас знову були такі запити. І з командою вирішили, що ми далі будемо збирати гроші, закуповувати та передавати це все на передову. Тобто, ну, ми постійно працюємо в цьому русі, залишаємось і будемо працювати до перемоги. Ну, тільки так, іншого шансу у нас і варіанту немає.
Дякую дуже. І маю до вас, хлопці, останнє на сьогодні запитання. А про що ви мрієте? Які у вас є плани у житті і в спорті? Які ви перед собою особисто ставите задачі?
Я, е, в мене була така мрія продовжити кар'єру свого сенсея. Е, бо він був багатократним чемпіоном України. А я хочу продовжити його кар'єру.
Прошу.
Е, В мене, скажімо так, одна з найголовніших і найближчих цілей – це у- увійти в збірну України з карате, з, саме з моєї категорії. Це моя найближча ціль, скажімо так.
Спасибі вам за вашу роботу, за вашу діяльність і за ваші прекрасні мрії, які обов'язково здійсняться. Бажаємо вам цього від щирого серця. Нагадаю, що Е, Сьогодні гостями нашої студії є Олександра Корягіна, тренер спортивного центру «Додзе», та вихованці центру Микита Гладченко, Владислав-Володимир Сліпцов. І ми говорили про те, як досягти успіхів у спорті під час війни. Розмова ця доказує, що коли є мета, коли є ціль, коли є партнери і є ті, хто готовий підтримати і допомогти, усе обов'язково стає реальністю, кожна мрія. Спасибі, що ви були із нами. До зустрічі за гарної нагоди. На все добре.
Дуже дякуємо, до зустрічі.
Дякую.